Доброго дня, малята! Зараз у нас заняття з ознайомлення соціуму. Тема заняття в світі столових приборів. Погляньте, хто до нас прийшов в гості навчитися всьому. Малята, це ж Незнайко. Він також прийшов навчитися і взнати, які є столові прибори. Привітайтеся з Незнайком. Доброго ранку, Незнайко! Дітки, давайте спочатку зробимо мовну розминку. Повторюйте зі мною. Ла-ла-ла, хата край села. Іч, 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 в ній святиня піч. Ник, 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 над вікном рушник. Іл, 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 серед хати стіл. Лі, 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 хлібина на столі. Ра, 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 в нас нова квартира. Лі, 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 ми купили меблі. Фа, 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 дерев'яна шафа. Уд, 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 у ній гарний посуд. Дітки, а тепер самостійно повторіть за мною цю мовну розминочку. Як ви гадаєте, про що ми сьогодні будемо розмовляти і грати? Так, про посуд. Сьогодні до нас ще завітали одні гості. Це Тарасик та Оленка. Хочуть вам розповісти, що вони знають про посуд. Привітайтеся з ними. Вони хоч, вони розпо, хочуть розповісти історію виникнення приборів посуду. Первісні люди тривалий час споживали продукти, які дарувала їм природа, лише у сирому вигляді. З часом вони навчилися здобувати вогонь і готували їжу на вогнищі у гарячому попелі або в ямах, обкладених каменями. Пізніше було винайдено глиняний посуд, і в людини з'явилася можливість варити їжу. А ось в наш час приміщення, у якому готують їжу, називається кухнею. А на кухні має бути необхідна кількість посуду та інвентарю, призначеного для приготування різних страв. Посуд поділяють на столовий і кухонний. А давайте згадаємо культуру поведінки за столом. Перше. За стіл сідати в охайному одязі, вимивши руки. Друге. Сидіти потрібно прямо, не класти лікті на стіл. Третє. Не можна плямкати, розмовляти з повним ротом, крутити за столом.
Четверте. Серветка з тканини повинна лежати на колінах, а паперовою серветкою промокають губи та пальці. П'яте. Їжу слід споживати невеликими порціями. І шосте. Не можна користуватись за столом зубочисткою. Тож який посуд буває? Посуд, дітки, це вироби з глини, скла, металу, дерева, які використовують для приготування або подавання їжі та напоїв. Погляньте, будь ласка, на ілюстрації. А ось Тарасик і Оленка нам зараз будуть розповідати, який буває посуд. Для кухні кухонний. А навіщо потрібен кухонний посуд? Назвіть предмети кухонного посуду. Кастрюля, казанок, ополоник, сковорода, горщик, сковорода або петельня. А з чого роблять кухонний посуд? З металу. А яким є кухонний посуд? Металевим. Погляньте ось на ці кастрюлі. А як називається посуд для їжі? Столовий. Назвіть столовий посуд. З чого роблять столовий посуд? З кераміки. Значить, який? Керамічний. А що можна робити зі столовим посудом? Звичайно, з нього можна їсти. Погляньте на ці тарілочки, які вони гарні, всі різні. Дітки Тарасик та Оленка хоче пригостити чаєм. Який посуд потрібен для чаювання? Звичайно, чайний. Чайний посуд інакше можна назвати чайним сервізом. Повторіть це слово. Для чаю чайний сервіз. А тепер погляньте, чого не вистачає у посуду? От у кастрюлі. Ручок, кришки. Ось вони. Чайника, носика і кришки, і ручки, вірно. Столовий прибор призначений для подачі перших і других гарячих страв. Столовий прибор складається з ножа, виделки, ложки. Довжина столового ножа приблизно дорівнює діаметру столової тарілки, а довжина вилки і ложки трохи менше. Столові ложки і виделки використовують і для перекладання страви із загального блюда в тарілку учасника трапези. Ось так виглядає столовий прибор.
Запам'ятайте, що де лежить. Закусочний прибор призначений для подачі закусок і має менший розмір. Порівняно з столовими приборами, закусочний прибор складається з вилки і ножа. Рибний прибор призначений для подачі гарячих рибних страв. Рибний прибор складається з ножа і вилки, тільки зверніть увагу, який ніж, а яка виделка. Виделка для риби має чотири коротких зубця, три, чотири, і поглиблення для відділення рибних кісток, а ніж для риби – це коротке широке лезо. Десертний прибор призначений для подачі десертів. Десертний прибор має невеликі розміри, включає ложку, виделку, ніж. Часто десертні прибори мають оригінальний дизайн, що підкреслює їх ізящество. Десертна виделка і ніж потрібні для солодких страв, пирогів, шарлоток тощо. Десертною ложкою їдять страви з соусом, пудинги, фрукти і сиропи і інші. Фруктовий прибор призначений для подачі фруктів, ананасів, груш, кавунів, динь. Фруктовий прибор включає виделку і ніж. Консервовані фрукти можна їсти однією виделкою. Погляньте, будь ласка, що де знаходиться? Склянка на столі, чашка також на столі, ложка на столі, а кастрюля не на столі, петельня також. Малята, тепер впізнайте за тінню. Миска, кастрюля, глечик, чайник, самовар, чашка. Погляньте, будь ласка, який посуд зник? Чайник, кастрюля, миска, чашка, чашка, ковшик. Тарасик та Оленка вирішила з вами пожартувати. Послухайте їх повідомлення. Скажіть, чого не може бути? Вода закипіла в друшляку.
Ні, не може. Бабуся варила суп у тарілці. Не може. Донька налила чай у чашку. Так, вірно. Тато різав хліб виделкою. Ні, не може бути. Мама смажила котлети в чайнику. Ні, звичайно, син їв кашу ножем. Ні, виделкою. Пекар спік пиріжки в печі. Вірно. Малята, скажіть, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав? Оленка і Тарасик. А ще приходив Незнайко з нами повчитися. А про що познайомили Тарасик та Оленка? Про посуд, вірно. А що таке посуд? А який буває посуд? Для чого потрібен посуд? Малята, в які ігри ви грали? Чи сподобалася наша сьогоднішня гра? Ви сьогодні, дітки, були просто молодці, мої розумнички.